Вітаю в ефірі. Програма «Давайте перевіримо» і я її ведуча Валентина Федорчук. Сьогодні ми підготували для вас п'ять дуже цікавих, правдивих і фейкових новин. У цьому випуску ми з вами з'ясуємо, чи заборонять чоловікам вступати до університетів та що за священник танцював у ТікТок на тлі церкви. Тож, поїхали! В Україні можуть заборонити чоловікам вступати до університетів. Стаття з таким заголовком з'явилася на сайті українського видання «Фокус». У ній сказано, що в Україні воєнний стан дозволяє обмежувати право на освіту, гарантоване Конституцією. Тобто, якщо дійсно будуть внесені певні зміни до закону про освіту, існує ймовірність, що військовозобов'язані чоловіки будуть обмежені у праві на освіту. А це означає, що вони не зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Новину одразу ж підхопили інші ЗМІ і почалися бурхливі обговорення в мережі. Наші підписники розгубилися в цьому питанні, а от перехожі цій новині категорично не довіряють.
Фейк. <laughs> Ну, як чому? А хто, а хто буде тоді навчатись? <laughs> Хто буде професію здобувати? Та ну не може бути такого, щоб, щоб, щоб дозволили не навчатися.
Не довіряєте?
Ні.
Ні, це неправда. Чого це муж, чоловікам забороняти? У нас є рівність, і жінки, і чоловіки. Я рахую, що це недобре.
Але у зв'язку з мобілізацією багато чоловіків вступають до університетів, щоб не йти до лав З С У.
Це трохи неправильно.
То як вважаєте, можуть заборонити?
Ну тут можуть заборонити. Не поступати, а йти воювати, захищати нашу Україну. Я так думаю.
То як тепер думаєте, правда чи фейк?
<laughs> Неправда, напевно.
Я думаю, що фейк.
Ні, це вірно.
Ні, думаєш, вірно?
Мгм, я читав, що вірно.
Ага, ну а скажи, чому?
Ну, через військовий стан.
А де ви читали, до речі, довіряєте цій інформації?
Так, п'ятдесят на п'ятдесят. В, те- в теле- теле- телеграм-каналі читав, що під час воєнного стану може бути заборона на право на навчання.
Може бути, але не сто відсотків, так? Угу. Ну, добре.
То яке кінцеве рішення?
Я думаю, що це правда.
Ну, я думаю, що фейк.
Ні, фейк. Думаю, що фейк. Для чого? Україні потрібна <laughs> нація освічена, так? Я думаю, що це фейк.
Я думаю, що якщо в Україні, то ні. Якщо за кордон, можуть заборонити.
Я, це моя думка така.
Така новина фігурувала в новинах. Та.
Але мені здається, це фейк. Бо це суперечить Конституції.
Ну, так. Але, зважаючи на наших депутатів, це може бути реально якась ініціатива недалекої людини. Тобто і інфопривід хороший, щоб полякати людей. Але так, якщо б я не, не бачив цю новину, я би подумав, що це якийсь фейк.
І це дійсно фейк, адже жодної законодавчої ініціативи не існує, навіть обговорення такі не ведуться. Чому ж ця новина з'явилася в українському виданні та з якою метою, ми обговоримо з нашим експертом в кінці програми. Але ви цій новині не довіряйте. Першого ж дня приїхали, жодного разу не стріляли, а нас на м'ясо. Такі цитати російських військових нібито розмістили на білбордах у Єкатеринбурзі. За результатами наших опитувань на сторінках соціальних мереж більшість цій новині не вірять, а перехожі відверто сумніваються у сміливості сусіднього народу. Адже за таке у Московії можна і за ґрати потрапити.
Може, якось вже їм починає доходити. Що вже, ну, мабуть, да. <laughs> Більше до того, що да. Було б дуже цікаво це побачити.
Напевно, ні. Не повірила б.
Не довіряєте?
Ну, я думаю, що фейк, бо там дуже сильна пропаганда цього.
Напевно, фейк. Ага.
Вони там вже їм там мізки промиті, я думаю, що м, це неправда.
Промиті мізки.
І якщо б навіть таке і дозволили в рамках е, проти війни, то я думаю, то ем, одразу б знайшли тих, хто це виставляє, і ну там дуже бояться кари. Я думаю, що ніхто б такого не зробив.
В Росії розповіді на білбордах, на м'ясо. Ні, фейк. Думаю, фейк.
Не довіряєте?
Ні, в Росії ні. Е, Їхніх кидають на фейк, якби стратили. <laughs> Прямо на тих білбордах би висіли. Ні, думаю, це фейк.
Фейк повний.
Не довіряєте?
Якщо, е, можливо, їхні партизани це могли зробити, але я думаю, що це треба дуже мати багато ві- мужності, щоб це зробити в Росії.
А в них вона є?
М, То про що йдеться, тому я кажу, що фейк.
Та не думаю.
Фейком пахне. Я думаю, за таке би там садили <laughs> нещадно, і білборд, напевно, за три години був би перемальований.
Та.
Не довіряєте?
М-м.
М.
А це правда. Так вам не почулося. Ця новина правдива. Проте білборди електронні. Їх зламали невідомі і на екранах розмістили цитати мобілізованих про їхню участь у війні в Україні. І дехто з перехожих був правий. Екрани вимкнули за п'ятнадцять хвилин. До речі, в адміністрації Єкатеринбурга заявили, що подібне сталося ще в Ульяновську та Ростові через злам системи.
Питання освіти в умовах війни досить болюче. В ЗМІ з'явилася інформація про те, що в Україні можуть зменшити кількість предметів у школах. Опитування у соціальних мережах показало, що більшість користувачів цій новині довіряють. А як до цього поставилися перехожі, пропоную почути.
Ой, дуже б хотілося. Е, Десь читала, по-моєму, що таке планують зменшити, бо дуже навантаження йде здорове дітворі. Дуже велике.
Тому довіряєте?
Думаю, думаю, що правда.
Я думаю, що так, бо дуже велике навантаження і багато було.
Угу. Угу.
Е, ну, от ми навіть в школі проходили практику, ми вчителі, <laughs> е, професія наша така. Е, і бу- дуже багато було е, м, у- уроків в школі, і дуже жалілися і діти, і вчителі. Тому я думаю, що правда.
Не думаю, що... м, Думаю, що ні. В які саме може зменшити. Там є факультативні, є основні предмети, щоб зменшувати. Думаю, ні. Ну, російську забрали, хватить.
Я думаю, що це доцільно, що це можливо і що це не фейк. Тому що є дуже багато предметів, які не потрібні нашим дітям.
Ой-ой-ой.
Напевно, вони, здається, двадцятирічну, дванадцятирічну освіту знову хочуть запровадити, то, напевно, і зменшать.
Ну, ну, мені здається, що це більше на правду схоже, бо хочуть реформувати освіту, і вони вважають, що є ці предмети зайві. Хоча не знаю, наскільки це правильно чи неправильно. Але я би казав, що це правдива новина.
Ви теж так думаєте?
п'ятдесят на п'ятдесят, якщо чесно.
І таке дійсно може бути. Про це заявив новий міністр освіти Оксен Лісовий на своїй сторінці у Фейсбук та в етері «Сніданку один плюс один». Проте питання поки що на розгляді.
Кількість предметів в школі теж повинна бути раціональна, і вона повинна бути не збільшена, а зменшена. Тому треба вибрати той золоту середину, той баланс.
Горів сарай, гори і церква Московського патріархату. Мережею шириться відео пожежі нібито у храмі У П Ц в селі Новополтавка Миколаївської області. Ця новина трохи заплутала наших користувачів у соціальних мережах, проте опитані нами на вулиці схильні їй не довіряти.
Церкву жалко. Я думаю, що настільки не, не, не зможуть таке зробити, мені здається.
А якщо я вам скажу, що навіть відео є?
Ну, церкву жалко. <laughs>
Ну, повірили без відео?
М, Мабуть, ні. Мабуть, ні. <laughs> Думаю, все-таки фейк.
Я це чула по телевізору. Чула. Ну, це можливо. Це можливо.
Довіряєте цьому?
Так. Ну, я це чула по телевізору своїми вухами і очима бачила.
Я не знаю, чи правда, але може бути те- таке, що.
Я чув, що під час обстрілу.
А, але не навмисно.
М- можливо.
Я думаю, що навряд чи.
Угу.
Я, я знаю, що е, люди дуже категорично, ну, настроєні, і, е, ну, але я думаю, що навряд чи бу- це було навмисно е, Ну, під час воєнного стану люди, мабуть, таке не робили прямо.
Угу.
Ну, і слава Богу. Ну, а що робити з нею? Давно пора. Я, я думаю, що, що правда. <laughs> І було би добре.
Я трошки знаю людей Миколаївської області і знаю їхній фанатизм. Е, трошки, ну, ну тут я на п'ятдесят на п'ятдесят. Хотіла б вірити, але думаю, що фейк.
Хотілося б.
Хм. А так, цілеспрямовано чи випадково?
Але ми...
Цілеспрямовано кажуть.
Цілеспрямовано. Ну, це цікаво.
Мені здається, що ні.
Я теж.
Щось я сумніваюся.
Ну, типу, важко сказати. Бо, знаєте, один раз може і там, типу, <laughs> встатися.
Та, але мені здається, що ні. Ну, українці ж не палять церкви.
А якщо я вам скажу, що навіть відео є в мережі?
Та відео багато буває.
Так, то що це не важко відповісти, чесно.
Все одно не довіряєте.
М.
Відео з підпалом церкви фейк. Його запустили російські пропагандисти. Що ж за пожежа насправді на кадрах? Це Астраханська область, село Ільїнка. А сама відеозйомка десятирічної давнини, про що свідчить сюжет на Ютубі. До речі, тоді, за офіційною інформацією, вогонь здійнявся через неякісну китайську гірлянду. Тож палити московські храми почали не українці. Ну а поки у сусідів горять церкви, на Київщині танцюють священники. Наступне відео зібрало понад десять мільйонів переглядів у ТікТок. І я впевнена, ви не зможете подивитися його без усмішки на обличчі.
Скоро буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро буде Пасха, так що заказуйте.
Результати опитування на сторінках соціальних мереж Західного полюсу, Репортера та телеканалу чотириста два показали, що більшість щиро впевнені у правдивості цього відео. А от перехожі завагалися.
Та ну, я не думаю, що е, ні, я думаю, ні. Якщо наші, такі не зроблять, а ті, може, і зроблять.
Ні, я на це не могла повірити, щоб таке було. Але священники є різні. Є такі, що навіть продають нашу Україну окупантам. Ну, але більшість є хороші.
А чому ні?
Ну, е, заради хайпу може бути, але я чомусь не вірю, не знаю.
Угу.
<laughs> Чомусь, ну, я не бачила.
Я вірю.
Якщо московського би, то так, а наш, наш, наш не думаю.
Абсолютно правда, і це є абсолютно нормально, і це є дуже гарно. Тому що священники такі самі люди, як і ми. І вони не повинні ходити в рясах і розказувати, як ми маємо поклони бити сильніше чи слабше. І як часто вони такі самі люди, вони повинні показувати приклад нашій молоді.
В двадцять четвертому каналі реально бачив новину про того священника. Ну, принаймні показували його. А,
Ви вірите, що це священник?
а що то священник?
Я вірю.
А, та чого ні? Наші священники можуть все.
Так, я теж вірю.
Зважаючи, що це TikTok, там все може бути.
Бути може бути, що правда.
Ну так.
В принципі, так. Та, напевно, правда.
Але ж священник.
Ну та церква там.
А чому ні? У нас священник їздить на цьому, на самокаті по, по Львову, тому.
Священником, що танцює, зацікавився навіть блаженніший Епіфаній. А церкву, на тлі якої він витанцьовує, одразу ж впізнали. Це храм у селі Святопетрівське, що на Київщині. Вже понад двадцять років там править отець Михайло. Однак на відео не він, а український актор, байкер Ашот Арушанов, який три роки тому брав участь у зйомках фільму в цій церкві і записав смішний танок. Тож перед вами відео фейк, хоча і веселий. До речі, отець Михайло обіцяв так само станцювати після нашої перемоги. Тож чекаємо. Фейк про заборону чоловікам вступати до університетів є одним із найобговорюваніших. Тож, як і обіцяла, детальніше розберемо його з нашим медіаекспертом Олександром Гороховським.
Е, насправді е, це фейк, е, знаєте, так, трошки відносно, тому що це більше, скажімо, створився е, такий хейт е, і хай, хайп на темі того, що самі наші українські медіа розігнали е, цю тему. Так от, вступ у вищі навчальні заклади – це був такий один із лазійок, таких один із способів е, чоловікам вже призивного віку е, отримати відстрочку від мобілізації, тому що е, ми не призиваємо на строкову службу і не мобілізуємо людей, які мають відстрочку по навчанню. І в минулого року чимало чоловіків на осінь, в осінню сесію повступали у вищі навчальні заклади і таким чином отримали законні підстави не бути мобілізованими. Звичайно, що тема гостра, тема хайпова, і спершу її підхопили наші е, медіа. І, звичайно, що вони давали і коментарі фахівців, і давали різні точки зору, але, як правило, заголовки були клікбейтні. Чоловіків заборонять вступати в виші. Це, ну, просто сотні медіа, я навіть зараз не без перебільшення кажу, і навіть топові, і регіональні е, поширили з такими або подібними заголовками цю новину. Звичайно, що пропаганда, як ми говорили раніше, моніторить наш інформаційний простір і не могла звернути увагу на такі речі. Я не виключаю, що, можливо, і далі це буде, тому що, на жаль, не всі наші медіа ще вчаться правильно подавати інформацію у військовий час.
Звичайно, росіян дуже бісить вигнання їх ФСБшників з українських храмів. От і понавигадують собі підпал церкви раскольниками. Однак серед користувачів, які проголосували, сорок дев'ять відсотків повірили у правдивість цього відео. Чому так, запитаємо у експерта.
Цей фейк орієнтований на, на створення напруги у суспільстві і дискредитації дій влади і нашої української православної церкви. Як правило, дивіться, знову ж таки, пропаганда чітко реагує на соціальні виклики. І вони бачили, що от коли були певні дії владних структур по от, ну, з, з, як отриманню назад приміщень Печерської лаври, то, в принципі, чимало було, можливо, реальних прихожан, які намагалися захистити, ну, як їм здавалося, свою віру. Хоча, ну, тут треба говорити про те, що люди просто були під певним впливом. Да? Я до чого веду, що фейк про спалення церкви з'явився якраз буквально от на другий день після того, як у Львові реально почали зносити церквушку якусь невеличку московського патріархату. А зносити чому? Не тому, що це московський патріархат, це вже друга була причина. А перша причина була те, що це все було самозабудова. І, до речі, в Києві дуже багато таких невеличких капличок, церквушок, які роками створювалися, будувалися, але не мали певного документального підґрунтя, були реально самозабудовою. Ну, тому львівська влада мала абсолютно чіткі права знести цю будівлю. Для пропаганди, ага, тут зносять церкву, а тут ми давайте спалимо. Їм все одно, да, от, е, формат знищення. Так? От. І хоча це вигадано, але, знову ж таки, це прекрасно лягало в ту канву подій, яка була в той період. Тому вони запустили оцей фейк. Да? Звичайно, що, як правильно, правильно сказали, цьому відео більше десяти років, церква була реально згоріла, але не в Україні, а в Росії, в Архангельській області. Якісь там обставини, це вже другий, це вже їхні питання. От, проте, знову ж таки, якщо говоримо про саму технологію вкиду, то вона, знову ж таки, традиційна і нічого нового вони не вигадали. Як фотографії, так і відео вони дуже часто використовують з інших подій, з інших географічних е, територій, з інших часів для того, щоб проілюструвати щось сьогодні і зараз. Тут був використаний такий прийом. Знайшли потрібну картинку, ви бачили, що е, саме відео не дуже гарної якості, знято у тем, темний час, да, щось там горить, тобто можна намалювати що завгодно. Церкви, як правило, будувалися, ну, не скажу, що однотипні, але схожі. Да? Тому для людей, які десь, можливо, там краєм ока колись бачили, могло, могло, могло здатися, що дійсно десь щось горить у нас. Да? Ну, е, на то, щоб не вводити людей в оману, є фактчекери, є нормальні е, журналісти, які дотримуються журналістських стандартів і викривають такі фейки. Тому цей фейк був розвінчений дуже швидко.
Підсумуємо. Чоловікам нічого боятися, освіти їх не позбавлять. Церкву не палили, тільки танцювали поруч. Нашу справу на сьогодні завершено, наступний випуск вже за тиждень. А ви не забувайте, що довіряти можна лише собі, мамі та перевіреним джерелам.